Що стосується податку на нерухоме майно, ми всі знаємо, що згідно податкового кодексу податок податку Міністерством доходів і зборів має нараховуватись відповідно до даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. У податковому кодексі передбачено, що п'ятнадцятого квітня Державний реєстр передає Міністерству доходів і зборів інформацію про об'єкти оподаткування, тобто про квартири і власників квартир, будинків, житлової нерухомості. На зараз в Міністерстві доходів і зборів йде технічна передача зазначеної інформації. На рівні міністерства зазначена інформація буде оброблена в автоматизованому режимі. Це робиться для того і в подальшому направлена до територіальних органів для того, щоб ми вже направили їх, цю інформацію до районного рівня, і районний рівень мав можливість направити рішення повідомлення про сплату зазначеного податку з реквізитами, куди його платити.